У Луцьку пожежні машини під час навчання не могли оперативно під'їхати до багатоповерхівки через припарковані авто у дворі. Про це розповів Мирослав Пастух, який керував вишколом рятувальників в одному з житлових комплексів Луцька на вулиці Рівненській.
Потрібно було і повідомляти мешканців про те, щоб забрати техніку в безпечне місце, тому що проїзд не дозволяв і не дозволяла ширина проїзду для розгортання цієї спецтехніки. Але з задачею ми справилися спільними зусиллями, провели інструктаж навчання мешканцям. Сьогодні наглядний приклад, що близько 15-20 хвилин нам треба було тільки, щоб доїхати, скажімо так, безпосередньо до того місця, де відбувається умовна пожежа. А кожна хвилина – це людське життя, це матеріальні втрати.
Допомагав проводити навчання лучанин Роман Іванік.
Я насамперед став на поверсі, де мало, ну, де возгорання було, і махав прапорцем, щоб показувати, де потрібно їм працювати. І мої враження, ну, самі пожежники дуже оперативно працюють, але от проблема в тому, що дуже погано було їм заїжджати.
Окрім рятувальників, до будинку, буває, не може доїхати карета швидкої, каже мешканка Ольга Петрук.
Та не задоволена нашим двором, тому що зайнятість була неповна, хай відсотків 70 саме машин, і пожарна не могла проїхати. Не дай Бог би дійсно був би пожар, то згоріла би квартира, я думаю, не одна. І я думаю, що з тим треба нам щось робити. Швидка приїжджає і мусять бігати хлопці з тими ношами, тому що не можуть винести пацієнта. Ну це страшне.
Будинки житлового комплексу мають 12 поверхів, каже голова ОСББ Максим Дімов.
Разом з мешканцями прийшли до висновку, що треба провести це навчання, запросити пожежників, які відгукнулися. Розуміємо, що зручність мешканців – це так само важливо, щоб паркуватись недалеко від двору, але безпека, я думаю, це важливіше. Безпека і автомобілістів, і тих мешканців, які взагалі не мають авто. Тому будемо збирати мешканців, будемо з ними радитись, але переглядати паркування будемо обов'язково.
Зі слів рятувальника Мирослава Пастуха, щороку в обласному центрі проводять більше 20 подібних навчань. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.